Дорогі брати і сестри, коли роздумуємо над цим Євангелієм від Луки, і сьогодні, власне, так можна сказати, покликані проголошувати. Так, титул цього, цієї проповіді, навіть так деколи роздумуємо, щоб впровадити. І я, коли роздумував над, медитував над цим Євангелієм, згадав про те такого отця-місіонера, якого я знав, який вже є в Небесному Царстві, молимось, сподіваємось на це. І він розповідав, що колись ще до Другого Ватиканського собору, коли місіонери, напевно, що це було в багатьох згромадженнях, коли виїжджав з своєї країни в іншу країну, то це могло бути вже на все життя. Там їхали місіонери в Лаос, чи їхали в інші такі країни, і вони не знали, чи вже повернуться, може, ще колись, чи вже ніколи. Їхали назавжди. І що це означало? Що вони залишали свою країну, свої, якось залишали е, свій клімат, своїх рідних, залишали все. І так, коли чуємо, що Ісус посилає своїх учнів, і це на тій самій території на початку, щоб вони там проголошували тим е, людям, які жили десь в окружностях, тих територіях близьких. Але так тільки починалося. І отже, для того, щоб ми зрозуміли, що часто чуємо, що місіонери то не тільки ті, які дійсно склали обітниці, місіонерки, місіонери, священники, проповідники, але що всі ми є покликані бути тими місіонерами. І думаємо, але як це зробити? Ну, Ісус спочатку покликав до себе учнів, потім дав їм цю міць і дав їм владу, щоб вони могли проповідувати. І є цікаво, що для того, щоб, власне, це слово апостелло, він їх послав. Послав і дав з цією силою. Здається так, що це якісь особли, особливі люди, місіонери, вони мають дійсно якісь надзвичайні таланти, але часто е, чути можна серед місіонерів, монахів, ну, що не, не знаю, чи дійсно мають так стільки тих здібностей, щоб це чи іншу роботу, працю виконувати. Але є, коли є Божа благодать, воно все приходить. І тоді, коли людина дає, є до диспозиції. Тому місіонери, вони мали, потрібно було це мати потрійне розуміння.
Те, що вони пішли, це, ну, тут можна дискутувати, чи це був плід їхнього рішення. Так, вони вирішили послухати наказу, такий отримати мандат від Ісуса. Але так, щоб спонтанно хтось встав і сказав, я піду проголошувати. Ну, для цього потрібно мати певне приготування, певну формацію, і пізніше, щоб хтось дав тобі цю владу і дав тобі цей мандат для того, щоб ти дійсно можеш іти і проголошувати. Що це є в конкретному християнському житті? Потрібна певна формація. Як завжди наголошуємо, є катехези, є біблійні різні групи, є різна література, є багато різних реколекцій, є багато духовних вправ, приготувань, є богословські школи, де світські люди можуть готуватися. І це, напевно, велика допомога для церкви, для, для церкви місцевої, помісної, а також є рухи, які взагалі відправляють, які відправляють своїх е, членів своїх тих рухів в інші країни. Кажуть, хто є готовий до того, щоб проголошувати місії в іншій країні? І люди встають, кажуть, я готовий. І тоді вони там сім'ями виїжджають. Але, власне, потрібно це підготування і розуміння, що це Бог Ісус, який мене посилає проголошувати. І теж потім, коли цей місіонер, місіонерка, цей християнин, який повністю входить в цю місію і починає проголошувати добру новину. Але в кінці може так статися, що подумає, що це я такий е, приготований, я так добре це зробив. І, власне, один з цих принципів бути місіонером – не забувати, що головним режисером завжди є Господь в цих всіх місіях. Ще інша річ – це вийти поза свої межі. Часто нам є дуже зручно, чому навіть деколи не хочемо йти в парафії чи на якісь групи, тому що я йду в якусь групу парафіяльну, а там хтось на мене не так подивився, чи хтось мене там не сприймає, чи я когось, ну і вже я не буду більше йти, можливо, навіть залишуся вдома, і так мені буде краще. А вийти – це бути місіонером, проголошувати добру новину – це вийти поза свої якісь переконання, поза свій круг своїх знайомих, поза це місце, де мені добре, затишно, спокійно, де я все знаю, все розумію, все контролюю. Сказати, так, Господи, відкриваюся на ці, на цю невідомість, на нових людей, на нову місцевість, на нову парафію, на нову групу. Я відкритий, Господи, Ти мене кличеш, Ти мене формуєш, знаю. Але Кажуть, що дуже важко бути місіонером, проголошувати добру новину, якщо ти особисто не пізнав Божої любові, Божого милосердя. Така людина, яка пізнала Божу любов, Боже милосердя в своєму житті, по відношенню до себе, вже не може більше мовчати і сидіти на одному місці і для себе це тримати, лише хоче поділитися з іншими цією доброю, радісною новиною. І що вони пішли робити, ці учні? Вони пішли якісь свої справи вирішувати? Ні, Ісус дає їм конкретний наказ проголошувати добру новину, зцілювати хворих, виганяти демонів. Ці три речі. І Ісус їм не дає, не дає іншого робити, не посилає їх чогось іншого, чого Він не робив. І каже їм, як іти. Каже, щоб не брали з собою нічого лишнього. Так говорить їм про вбогість, про цю легкість, тому що коли починаємо накопичувати, стаємо вже нерухливі, вже маємо наші переконання, наші амбіції, маємо якісь речі, і тоді вже ми є немобільні. А Ісус потребує від нас цієї легкості, цього, щоб ми могли відчувати знаки часу, потреби часу, для того, щоб ми не були такі радикальні, зациклені на своїх ідеях, на своїх переконаннях. Тому, брати і сестри, ми всі християни від народження є покликані формуватися, бути біля Ісуса, наслідувати Його, проголошувати добру новину нашим життям, нашим прикладом. І для цього потрібно просити Ісуса відваги, і для цього потрібно очищатися від тих речей, які є зайвими в нашому житті, тих ідей, переконань. І для цього знаємо, що як даємо нашу диспозицію, як відкриваємося на це проголошення, на цю допомогу при парафії своєму настоятелю, чи катехитом бути, чи ще, чи допомагати працювати з дітками, чи з молоддю. Коли даємо цю диспозицію, то знаємо, що ми відповідаємо на заклик Ісуса, який нас покликав проголошувати добру новину. Амінь.
Богу подяка.